Скільки разів в житті тобі казали: ти занадто чутлива, занадто мрійлива, це все вигадки. Навіть коли ти відчуваєш, що всередині все світиться, світ вимагає від тебе твердості та швидкості. Але твоя внутрішня сила, вона не в шумі світу. Вона тихо чекає, щоб ти її побачила. В житті це видно найсильніше. Хтось каже: ти реально віриш у сни, а хтось: навіщо ці твої всі практики, це все маячня, є, та ти просто вигадуєш знаки, щоб тобі було цікаво жити. А ти відчуваєш, що це працює. Ти відчуваєш силу, сенс та зв'язок з самим собою. Те, що належить тобі, ніхто не може забрати. Як духовна наставниця я допомагаю відновити цей зв'язок через медитації, дихальні практики та самопізнання. Вони допомагають усвідомити свій унікальний шлях, відчути внутрішній спокій та наповнення. Твоє життя може бути глибоким та світлим. Тихим, але світлим одночасно. Ти заслужила відчути свою силу та спокій всередині.